Добрий день, Сулеймане. Вітаємо на Суспільному. І сьогодні говоритимемо про корінні народи. Отож, три роки тому Верховна Рада ухвалила закон про корінні народи України. Правозахисники казали, що це досить знакова подія, і моє перше питання до вас – у чому ж полягала її знаковість?
Вітаю, дуже дякую за запрошення. Знаковість цієї події полягала в тому, що Україна з самого проголошення своєї незалежності завжди визнавала, ну і суспільство, і держава визнавала, що є корінні народи в, в, в країні. Тим не менш, не було якихось активних кроків по, перше, визнанню цих корінних народів саме як корінних, відповідно до певних критеріїв, які склалися на той момент вже в міжнародному праві на початку дев'яностих. І, по-друге, це стало дуже, ну, знаковим, тому що, ну, навіть після дві тисячі чотирнадцятого року, коли вже, здавалося б, державна політика була спрямована і на визнання, і на підтримку корінних народів, так чи інакше, але от цей процес формування, підготовки законопроєкту, він, ну, затягнувся. І держава може на міжнародних майданчиках зробити заяву, декларацію, що вона визнає корінні народи, що вона підтримує головний документ в міжнародному праві, один з головних документів в міжнародному праві з прав корінних народів – це Декларація ООН з прав корінних народів. Все це Україна зробила в дві тисячі чотирнадцятому році, але коли ти закріплюєш статус корінних народів на рівні закону, це все-таки інший рівень, це інший рівень і визнання, і а, інший рівень такої, ну, це в тому числі політична потужна заява держави, що так, ми дотримуємося от цієї рамки а, мінімальних стандартів а, у забезпеченні прав корінних народів.
Ви згадали, що були критерії, як відрізняти корінний народ, наприклад, від етнічної меншини. Поясніть, будь ласка, в чому різниця?
Ці критерії, вони не є якимись універсальними, наприклад, в міжнародному праві, вони не були закріплені в жодному з документів ключових, от в тому числі, зокрема, в Декларації ООН. Але є доктрина, ґрунтовні наукові роботи в сфері міжнародного права, і вони, ці критерії ними визнаються. Перше, це те, що корінним народом є етнічна група, яка має свою, ну, свою унікальну, свою унікальну мову, культуру, інколи це може бути традиційний спосіб життя, інколи ні. Але це окрема група етнічна, яка не є домінантною в суспільстві, частіше за все, але не завжди, але частіше за все вона є меншістю кількісною. І цікавий такий момент, що це завжди має бути група, яка ще не досягла свого права на самовизначення і відповідно до міжнародного права, права на самовизначення корінних народів, Воно, в принципі, дуже схоже на, ну, воно і є таким самим, як право інших народів. Єдине, що не може порушуватися територіальна цілісність держав при реалізації цього права. В Україні це було сформульовано в такий спосіб, що корінний народ не може мати державного утворення за межами України. Це дуже цікава інтерпретація ось цього принципу.
Це тільки в Україні така картина.
Вона тільки в Україні, але коли я спілкувався з дуже багатьма світовими експертами в сфері прав корінних народів, вони погоджувалися, що це має, точно має право на життя, ось така форма.
Тобто, наприклад, кримчаки можуть бути корінним народом тільки в Україні, наприклад, в іншій якійсь державі, якби вони були поширені, не мог-, не могли б визнаватися корінним народом.
Якби інша якась держава допомогла караїмам так прям суттєво і ефективно реалізувати їхнє право на самовизначення, ну тобто ніхто не забороняє там двом навіть або трьом державам один і той самий народ визнати як корінний. Але так, зазвичай, оскільки найчастіше корінний народ також, ну, до речі, ще одна характеристика і критерій, це глибинний зв'язок з територією, де цей народ а, сформувався, має бути глибинний зв'язок. То частіше за все так, це має бути, ну, в, в межах одної якоїсь держави. Інша проблема, що дуже часто корінні народи, вони формуються, і в, і в цьому ще один критерій, вони сформувалися ще до того, як на території їхнього там проживання, на їхній національній території були створені держави. І, наприклад, там корінний народ самі, вони проживають на території чотирьох держав. В кожній державі вони визнані, навіть в Російській Федерації, вони визнані корінним народом.
Хочу ще повернутися до закону про корінні народи України. Якщо чисто з практичної точки зору, що це дає корінним народам? От саме практично.
Практично є ціла низка прав, які корінні народи мають відповідно, ну просто вони їх мають, тому що вони є, якщо ми звертаємося до природного права. Але для держави, але важливо, коли держава фіксує для себе, що от ми даємо гарантію, що ці права ви точно можете реалізувати. Це може бути про право на збереження і розвиток своєї мови. Це може бути право на збереження своїх традицій, культури. Культура, звісно, що це, ну, досить таке широке поняття. Але це дуже важливо, що це обмежується не лише культурою, це може бути політичні права, це право мати свої представницькі органи, обирати їх відповідно до своїх традицій і процедур. Все це, закон каже, що держава все це гарантує. І це дуже важливо, тому що, ну, ніхто не може бути тепер свавільно позбавлений цього права або обмежений у ньому, як це було, наприклад, за часів правління Віктора Януковича.
Чи можемо ми зараз сказати, що відбувається з корінними народами в Україні? Чи достатній їхній захист, ваша оцінка і права їхні?
Я думаю, що прийняття закону Це було дуже важливо, і це є певна мінімальна рамка, але точно цього недостатньо, тому що закон дуже часто, і це нормально для закону, не деталізує, як саме ми от конкретно те чи інше право будемо реалізовувати. Для цього необхідно вже підзаконне законодавство, і цим займається Кабмін. І має цим займатися, звісно, що разом з корінними народами в постійних таких консультаціях. Це навіть називається цей принцип отримання попередньої вільної і поінформованої згоди корінного народу щодо питань, які пов'язані з ним, з, з його долею, з його життям. І ось ці питання, вони ну, недостатньо ще врегульовані. У нас є постанова, у нас є постанова про проведення консультацій з представницькими органами корінних народів, але вона дуже сильно дублює положення процедур, от як, як держава проводить консультації з громадянським суспільством. На моє переконання, це ну, має бути більш вищий такий стандарт захисту і дослуховування до, до, до проблем корінних народів. Ці процедури мають бути більш потужними. Другий проблемний момент – це визнання представницьких органів корінних народів. І у нас є постанова про набуття статусу о, корі... представницьких органів корінних народів. Є процедура визначена, але от вже Меджліс скоро буде більше ніж півроку. Кабінет міністрів не приймає це рішення про надання правового статусу Меджлісу кримськотатарського народу. І це є досить проблематичним, тому що, наприклад, одна з потреб дуже великих іншого корінного народу, караїмів, це якраз теж створити собі представницький орган, який на найвищому рівні офіційно буде представляти позицію караїмів.
А ваша думка, чому так відбувається?
Мені здається, що одна з головних проблем – це те, що з одного боку Україна прийняла закон, парламент це зробив, і це був полі- більш політичний крок, але з самого такого більш детального, більш вдумливого розуміння і усвідомлення, а що таке корінні народи, а в чому особливість їхніх прав, а в чому відмінність того, що вони хочуть досягти, і їхніх прав ну, від національних спільнот, меншин. Ось цього розуміння глибинного його на рівні уряду немає. Інший момент, я думаю, треба дійсно визнати, що є повномасштабна війна і, можливо, державні діячі, політичне керівництво не завжди вважає, що питання захисту прав корінних народів є от найпріоритетнішим. Мені здається, що це не так.
Ми з вами поговорили про стан корінних народів в Україні, але ми знаємо, що і караїмів, і кримчаків, і кримських татар об'єднує те, що їхня історична територія – це Кримський півострів. І він уже одинадцятий рік в окупації. Чи є дані про те, який там стан із захистом прав корінних народів, що взагалі з ними відбувається?
Я думаю, нам багатьом відомо про ситуацію з захистом прав корінних народів в окупованому Криму.
І з визнанням прав? По-перше, Російська Федерація в своєму законодавстві не визнає корінними народами жоден з корінних народів, які проживають, да, в Криму, ані кримських татар, ані караїмів, ані кримчаків. З кримськими татарами офіційна позиція Російської Федерації відповідно до їх законодавства. Корінним народом може бути лише малочисельний народ, чисельність якого не перевищує п'ятдесят тисяч, і з цього приводу є чимало жартів, що спочатку необхідно, щоб народ, ну, майже зник, і потім його Російська Федерація зможе визнати корінним. Ну, тому що все, що вище п'ятдесяти тисяч, очевидно, вони а, бояться це сприймати як якусь вже силу. Але навіть караїмів от, вони не визнають а, корінним народом, хоча могли б, очевидно, відповідно до своєї правової логіки. Вони цього не роблять, кажуть про те, що караїми не ведуть, не дотримуються традиційного способу життя. Таке враження, ніби караїми в цьому винуваті. І другий момент історичний, що караїми ніколи, ну, вони завжди жили в такому урбанізованому міському середовищі. Про кримських татар ми багато знаємо. Теж, що частка політв'язнів в Криму серед, ну, найбільше саме серед кримських татар, плюс заборона Меджлісу кримськотатарського народу, прямо офіційна, ну, заборона на всіх рівнях в Російській Федерації. Вони намагаються створити якісь квазі-представницькі органи, в них це не виходить, це очевидно, тому що вони не можуть їх ніде показати навіть на міжнародних майданчиках.
Ви перший постійний представник в ООН в Україні, який захищаєте права корінних народів. Я так розумію, не тільки України, та? У вас якась певна сфера. Розкажіть трошки про свою посаду і чим ви займаєтеся.
Дуже дякую. Я є експертом незалежним в постійному форумі ООН з питань корінних народів. Це такий консультативний орган одного з найголовніших, п'яти з головніших органів ООН, системи ООН, яка, який називається Економічна і соціальна рада. Цей форум, ці експерти, вони надають консультації, рекомендації державам і системі ООН про те, як саме треба впроваджувати ті чи інші права корінних народів, в чому вони полягають, який їхній обсяг. Всього шістнадцять експертів з усіх регіонів світу. Мій регіон називається Центральна, Східна, Центральна Європа, Східна Європа, Російська Федерація, Кавказ і Центральна Азія. Тобто це досить широкий регіон, інші регіони, вони теж не маленькі. Моя робота сфокусована і має бути зосереджена на просуванні прав корінних народів не лише України, а в тому числі всіх, всього цього регіону, включаючи Російську Федерацію.
І як вам, кримському татарину, українцю, в країні, якого триває війна, відстоювати права корінних народів Росії? Це складно взагалі, емоційно навіть?
Скажу відверто, мені це не складно, якщо ти знаєш історію поневолення цих корінних народів, Російської, які проживають в Російській Федерації. Ця історія багато в чому схожа, от саме історія колонізації, багато в чому схожа на історію українського народу, на історію кримсько-татарського народу. Багато в чому я розумію, що від того, наскільки буде забезпечений їхній адекватний, справжній захист, а не те, як намагається це представити Російська Федерація. Багато чого, ну, тобто від того, як буде захищені їхні права і забезпечені, і визнані, буде залежати в тому числі, ну, і, і, і наше майбутнє теж, <laughs> всіх корінних народів. Це народи, які були поневолені і які відчули на собі всі прелісті колонізації, так само, як і інші народи в, в межах оцього російського імперського табору. Не лише з етичної точки зору, не лише з, ну, не лише з такої прагматичної точки зору, але і з етичної, і з моральної точки зору, ну, Україна повинна була б підтримувати корінні народи Російської Федерації. І, в принципі, Україна це робить, тому що ми знаємо, що є в парламенті спеціальна комісія з прав поневолених корінних народів Російської Федерації.
Мені ще цікаво про представників народів Росії корінних. Вони, ну, говорять голосно про свої порушені права, відстоюють їх чи е, ні?
Вони дуже різні. Треба дуже чітко розуміти, що є корінні народи Російської Федерації, які проживають в Російській Федерації, і вони, їхні організації в дев'яносто дев'ять, у дев'яносто дев'яти відсотків випадків повністю контролюються урядом. Вони приїжджають на міжнародні майданчики і кажуть, як Російська Федерація влаштувала їм райське життя. І є корінні народи, представники корінних народів, які знайшли притулок в країнах Заходу, Європейському Союзі, в Канаді або в Сполучених Штатах. Звісно, що вони кажуть більш голосно, вони є такою більш опозиційною силою. Мені здається, може вони б зі мною не погодилися, що до двадцять другого року вони не були, ну, деякі з цих представників не були настільки активними і настільки видними у просуванні своїх прав і у тому, щоб от висвітлювати злочинну політику Російської Федерації у в етнічній політиці. І після двадцять другого для багатьох от, е, такий рішучий спротив, героїчний спротив е, українців, він слугував е, натхненням для корінних народів Російської Федерації от в тому, що ого, виходить, що можна, можна боротися з цим злом, і, і, це, і це можливо.
Також варто згадати, що ваше призначення в ООН фактично викинуло звідти Росію, яка посідала це місце понад двадцять років, імперська держава, ну, фактично мала захищати права корінних народів великого регіону. Е, на вашу думку, чому було так і чи намагається зараз Росія повернути собі це, це крісло?
Я думаю, що тут було дуже багато причин і чинників, чому от саме так сталося. Ну, по-перше, цей е, шлейф, він тягнеться ще від, з, з доби Радянського Союзу, коли чимало країн е, глобального так званого півдня сприймали Радянську Росію і взагалі Радянський Союз, сприймали як антиімперську силу, яка е, сприяла тому, щоб от захистити <laughs> пригнічені народи, корінні і корінні народи в, в цих країнах глобального півдня, в Африці, чи то в Південній Америці, чи навіть в Північній Америці, або, не знаю, в Гренландії. От позиції там, саме такі репутаційні позиції, іміджеві позиції Радянського Союзу були досить потужні. Вони, їм вдалося, ну, через пропаганду в тому числі, показати себе як не імперіалістичну силу. Це один з, з чинників. Другий чинник, мені здається, тому що Російська Федерація, ну, після, не можна сказати, що вона отримала незалежність, але от після розпаду Радянського Союзу Російська Федерація не сприймалася досить довгий час а, як ну, така авторитарна країна або країна, де є суттєві проблеми з, з захистом прав людини, в тому числі прав корінних народів. І це сприяло тому, що представники, номіновані урядом Росії, ну, вони нормально сприймалися в якості експертів от в цьому органі або в інших ключових органах з прав корінних народів. Третій причинник, мені здається, він полягає в тому, що ну, Україна, будемо відвертими, до дві тисячі чотирнадцятого року на рівні державної політики і не визнавала, і не була сильно зацікавлена в питанні захисту прав корінних народів. Коли в дві тисячі сьомому році голосували резолюцію Генеральної асамблеї по декларації про права ООН, декларації ООН про права корінних народів, Україна, як відомо, разом, разом з багатьма іншими державами, це теж правда, вона утрималася від голосування. І лише в чотирнадцятому році підтримала цю декларацію. Тобто Україна сама не була надто активною. І після чотирнадцятого року ось цей рух починається. Починається визнання в світі того, що ого, окрім того, що відбулася окупація, виходить, що тут були дійсно корінні народи, і це почала визнавати держава. Ем, активна політика, зовнішня в тому числі. І переломний момент з повномасштабним вторгненням, як продовженням російської агресії проти України. От всі ці чинники сприяли тому, що вперше в двадцять другому році вдалося Україні, я б не казав навіть про те, що вибити Російську Федерацію з цього органу, а просто направити успішно свого представника, свого експерта до цього органу. От це вже було дуже важливо.
Цікаво, наскільки вам важко працювати в колі іноземних колег, чи потрібно бороти якусь пропаганду, яку лишила по собі Росія, або може вона створює нову, наскільки важко відстоювати свої інтереси?
Це <laughs> чудове питання, тому що, як ви розумієте, шістнадцять експертів з усього світу, з усіх регіонів світу. А всі ці люди, вони дуже різні, вони просто відображають от всю, все розмаїття народів і взагалі цього світу.
Розмаїття думок, позицій, підходів у розв'язанні тих чи інших питань. Експерти, вони слухають представників корінних народів, їх дуже багато. Ти їх вислуховуєш, і ти це все маєш покласти в основу щорічного звіту. Але цей звіт має бути обговорений, всі експерти, шістнадцять експертів, обговорюють зміст цього звіту. І звісно, що є різні держави з різними системами. Є більш демократичні держави, є більш те, що ми називаємо автократичними державами. Е, є досить серйозне все ще побоювання Російської Федерації, коли я намагаюся просунути положення такі більш потужні і більш, ну, скажімо, незалежні, як мені здається, більш об'єктивні навіть. Це деяких експертів може лякати, вони можуть вважати, що це, ну, занадто сильна лексика, ну, як з ООН, з іншими структурами ООН, от ці хвороби, вони передаються. Тому це дуже нелегко, особливо коли в тебе з експертів, ну, деяких експертів представляють там ті чи інші дипломати з Ірану або Китайської Народної Республіки, або з країн Африки, які дуже дружні до Російської Федерації. Тим не менш, от про минулого року і цього року вдалося просунути дуже, ну, такі потужні формулювання щодо, по-перше, ну, які, по-перше, висвітлюють ситуацію корінних народів в цьому загальному регіоні, не лише в Україні і в тимчасово окупованому Криму, але й в Російській Федерації, таку більш об'єктивну картинку, тому що в мене тепер є можливість, ну, спілкуватися з цими представниками, не лише так, тими, які контролюються урядом Росії, але і незалежними корінними представниками корінних народів. І цього року так само вдалося, але це завжди, ну, цьому передує а, такі інтенсивні, дуже-дуже масштабні дискусії за зачиненими дверима. Вся проблема в тому, що рішення про затвердження звіту ухвалюється консенсусом. Якщо хтось каже, ну, висловлює своє вето, все. І тому в мене зазвичай на, на, на кожну групу або експертів, або навіть не експертів, ну, ти готуєш там до двадцяти аргументів самих різних, чому ти маєш те чи інше положення, що стосується твого регіону, просунути, ну, не те, що просунути, а включити до звіту.
Чи готові народи чути вас, представники, і взагалі?
Точно готові чути, тому що, ну, я ж кажу, там є і представники, ну, експерти, номіновані і урядами, і корінними народами серед цих шістнадцяти експертів. Вдається чути, тому що, ну, сама культура є. Ми можемо дуже довго і дуже сильно критикувати ООН і всі їхні, і всі структури ООН, але це про діалог. Тобто це все одно залишається останній єдина, останній єдиний майданчик глобального масштабу на всі регіони світу, де є діалог. Я не скажу, що є діалог з представниками уряду, ну, делегації Російської Федерації. Це дуже важко. Вони себе останні два роки через злість, можливо, і агресію, ну, вони поводяться себе не завжди Так як навіть я дивуюсь тому, як ну, представники МІДу Російської Федерації себе поводять на цих майданчиках. І це дивує не тільки мене, це дуже класно, що це бачать інші експерти. Можливо, в цьому вони дещо полегшують мою роботу. І є культура діалогу.
Мушу зачитати, ви повернулися із сімнадцятої сесії експертного механізму з прав корінних народів, і про це зробили допис на Фейсбуці, в якому, зокрема, вказали, що Росія використовує корінні народи для зняття і зменшення санкцій. Мене це дуже зацікавило, як це можна робити.
Ті організації корінних народів, про які я казав, які підконтрольні уряду Росії, вони вже от з цього року, набагато інтенсивніше, ніж, ніж минулого року, вони кажуть про те, що режим санкцій, вони їх не називають навіть санкціями, от вони називають їх односторонніми заходами з примусу, що вони дуже заважають корінним народам в, ну, закуповувати техніку для ведення своїх традиційних видів господарства, ускладнюють доступ до медицини, до, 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 до ліків, наприклад, чи ще щось, от, до обладнання медицинського. І що через це давайте знімемо санкції, тому що вони а, зачіпають не лише уряд, а от і простий народ, і в тому числі а, вразливі такі супервразливі категорії, як корінні народи. Відповідно, ну, в мене є чітке розуміння, що це спрямовується урядом Російської Федерації, що вони це взяли для себе на озброєння як один з механізмів або інструментів, де вони інструменталізують корінні народи, щоб або пом'якшити, або в ідеалі для них, але сподіваюся, що це не відбудеться, скасувати повністю режим санкцій, ну, скоріш за все, пом'якшити. Коли їм потрібно, вони завжди їх обходять. А, тому давайте ну, не будемо зараз тут в це лицемірство гратися. Якщо це дійсно було пріоритетом для Російської Федерації, вони би вирішили, розв'язали би, я думаю, знайшли би спосіб, як і завести те медичне обладнання, чи там машини для орання, чи ще щось для корінних народів. Але коли Російську Федерацію не цікавить взагалі судьба і, і, тобто, ну, доля і життя етнічних росіян, то що ми можемо казати про корінні народи?
Таке запитання, повернемося в Україну. Чи всі м, етнічні меншини, які претендували на звання або е, взагалі всі групи людей, які претендували на звання корінних народів, визнані такими в Україні, чи є якісь спірні моменти, і якщо так, то розкажіть про які.
Я не проводив такі детальні консультації з цими етнічними іншими групами. Але так, я чув, що, наприклад, гагаузи, вони претендували на отримання статусу корінного народу або деякі організації. Цього не було зроблено, тому що вони мають свою автономію в межах Молдови.
І, відповідно, включається критерій, оцей унікальний критерій, але який відповідає міжнародному праву, про те, що корінний народ не має мати державного утворення. Ось ця автономія, вона сприймається як певне державне утворення. Ще я знаю, що після двадцять другого року є етнічна група, вона називається Уруми. Це е, греки, які були депортовані ще Катериною Другою одразу після, ну, захоплення Кримського ханства на територію е, сьогодніш, сьогоднішньої Донецької області, от Маріуполь і, і найближчі райони. От після двадцять другого року уруми, вони заговорили про те, що вони теж хотіли би а, бути як корінний народ, а не сприймати. Я не знаю, чи всі уруми, одразу скажу. Ну, тобто я точно знаю, що є деякі організації, які представляють у, урумську спільноту, і от вони заговорили, що вони хочуть сприйматися не як спільнота, надспільнота от грецька, а саме як корінний народ е, уруми. Там цікава дуже така ситуація в них історично, що вони говорять тюркською мовою, дуже близькою до кримсько-татарської, але сповідують християнство.
Ну, вони можуть претендувати, та?
Я думаю, що можуть, абсолютно, тому що за всіма критеріями, які є і в міжнародному праві, і в українському законодавстві, я думаю, що можуть. Це питання, чи погодиться, ну, держава розширити цей список, тому що сьогодні цей список виключений, і він складається з трьох народів. Я думаю, це буде, да, залежати від позиції, наскільки активно ці народи будуть вести діалог. Як бачимо, для трьох корінних народів це зайняло, ну, майже, ну, скільки, весь час від здобуття незалежності і до двадцять першого року. І сподіваюся, що якщо вони дійсно дуже захочуть, якщо це буде їхнє усвідомлене бажання, і вони почнуть цей діалог з урядом, ну, тобто з, з, з державою, з українською державою, то, можливо, вони цього зможуть досягти.
Ми з вами починали нашу розмову із закону про корінні народи українського. Давайте нею закінчимо. Пройшло три роки від його прийняття. Як ви вважаєте, чи Україна на тому шляху, вона розвивається, щоб підтримувати права корінних народів? Є поліпшення? Можемо вже якісь за три роки говорити?
Ми точно можемо казати про поліпшення в окремих сферах. Я був дуже-дуже радий, коли Україна прийняла стратегію розвитку кримсько-татарської мови. Це дало нам, кримським татарам, це дало нам інструменти, наприклад, для створення таких суттєвих механізмів, онлайн-механізмів, от, які в подальшому призвели до включення кримсько-татарської мови, наприклад, до Google-перекладачу, до Google Translate.
Це призвело, ну, тобто це призводить до таких позитивних зрушень, але водночас я вважаю, що є ще суттєвий, суттєвий простір для поліпшень і для покращень. Це стосується і набуття статусу, правового статусу для представницьких органів корінних народів, це стосується для закріплення інших політичних прав, це стосується в тому числі для мене такого чесного, відвертого діалогу про те, як після прийняття ось цього закону ми будемо формувати майбутнє Криму, Кримського півострову і корінних народів, і чи буде воно спиратися на право корінних народів на самовизначення в межах української суверенної держави, чи це буде щось інше. Тобто ось той діалог про національну територіальну автономію, про який багато хто чув, це теж частина ось цих процесів і того, як держава готова чи не готова закріплювати не лише культурні, але й політичні права корінних народів як таких самодостатніх суб'єктів.
Ви сказали про майбутнє Криму. Запитаю вас, як і члена комісії в ООН і кримського татарина, як ви його бачите взагалі після деокупації? От саме?
Я його бачу як таким, що буде містити в собі дуже багато викликів і проблем, які будуть дуже складними, але це все того, напевно, буде варте. Не напевно, а це точно буде того варте. І, ну, мені хочеться програмувати і візуалізувати це майбутнє як майбутнє Кримського, ну, Криму, Кримського півострова в межах української держави, яка інтегрована до Європейського Союзу і яка сповідує всі ті цінності, за які ми боремося дуже активно, починаючи з дві тисячі тринадцятого року і Революції Гідності.
Дякую вам за розмову.
Дякую.